Дитячий садок «Райдуга» представляє. Мов яблучка рум'яні, веселі, мов струмок, запрошують малята на відео урок. Веселих цих маляток недуги не беруть. Малята здоров'ята, усіх так зовуть. Привіт! Запрошуємо тебе на STEM тиждень. Будьмо здоровими! День шостий. Хатха-йога для малят від малят. Уяви собі, що ти дерево, місточок, коник, риба. Уяви собі, що ти є тим, чим хотів би бути найбільше. Будь як це, вдаючи це, просто будь тим, що уявляєш. Хатха-йога – це оздоровча гімнастика, завдяки якій у тебе зміцниться хребет, поліпшиться постава і координація рухів, підвищиться гнучкість і витривалість. Що означає назва гімнастики хатха? Ха значить сонце, тха – місяць. Сонце символізує тепло, активність, енергію. Місяць – холод, пасивність, завмирання. Хатха поєднує ці два символи і означає рівновагу. Казка про чарівну квітку. На лісовій галявині протікав веселий струмок, а коло нього зростала чарівна квітка. Вона стояла в травичці, по черзі притуляючи до своєї стрункої стеблинки соковиті листочки. Лежачи на спині, обхопи зігнуту ніжку за кісточку, притисни до живота, порахуй до 5 і повернись у вихідне положення. Те саме з іншою ніжкою. Притисни обидві ніжки, намагаючись підборіддям чи лобом торкнутися колін. Утримуйся стільки, скільки буде тобі приємно.
Мріяла вона знайти собі друга і відправилася на пошуки. Лежачи на спині, руки вздовж тулуба, підніми прямі ноги над рівнем поверхні. Утримай ніжки стільки, скільки зможеш. Дійшла вона до річки і по місточку перебралася на другий берег. Лежачи на спині, зігни ноги в колінах, підніми таз, спираючи на ступні ніг, лопатки та потилицю. Можна допомагати ручками. Дивиться, а назустріч їй іде дитина. Сидячи на п'ятах, спокійно нахилися вперед і лобом торкнися підлоги, руки вздовж тулуба, долоні вгору. І не може квітка розуміти, з ким це там малюк розмовляє. І раптом на дорогу вискочили три кошеня. Всі вони були різні. Перше було добрим, друге сердитим, а третє було ласкавим. Стоячи на чотирьох. Добра кішечка, підняти голову, прогнутися в попереку. Сердита кішечка, голову опустити, спину вигнути вгору. Ласкава, нахилитися вниз, покласти предплеччя на підлогу, ліктями убік, підборіддя опустити на кисті рук. Запропонувала квітка свою дружбу малюку, а малюк показав дивовижний, навіть чарівний камінь – діамант. Сидячи на п'ятах, спина рівна, руки покласти на стегна, поєднавши великий вказівний пальці, дихання спокійне. Піднялися друзі на вершину гори і стали по черзі спостерігати за сонечком через чарівний камінь діамант. Сидячи на колінах, підніміть руки вгору, виверніть кисті долонями вгору і потягніться. І це було чудове видовище. Друзі вирішили завтра знову прийти сюди, а наша чарівна квітка була дуже задоволена, що знайшла собі справжнього друга. Займайся хатха-йогою та будь здоровим!